И всем привет, ребята! Сегодня я покажу, як зайти е, в Discord до дафака бум. Ну, перед началом поставте лайк і підпишіться, ось де лайк, щоб був він чун, і підписка була наша. І все. Да. Ну, короче, що я можу сказати, нічого такого. Ну що, будемо починати? Да. Заходимо в TikTok, да. Потім нажимаємо на цікаве, да. І прописуємо ось це зараз. Должно появитися. Сейчас. О. Ось це камерамен Сі І Сі Аніст. Да, ось це прописуємо. Оце, де камерамен, оце. Да. Оце що наверху, це. Прописали, тепер сюди заходимо. Да. Ви бачите, скільки з нього. Ну, тепер ось де він ссылку оставив. Заходимо в Discord сюди. Цю ссылку нажимаємо. І ось да дафак бум. Да. Тепер що ми робимо? Воно вас не прийняє. Да. Е, По-перше, заходимо сюди, да, і оце нажимаємо відкрити браузер. Відкрити в браузер. Да. Оце нажимаємо. Да. Так, сейчас. О, ось де воно в мене, да. Тепер нажимаємо прийняти запрошення. Все, вас, е, е, вас вже запросили, все, да. Тепер ви можете дивитися скібіді спойлери. Да, ось багато які спойлери. Наверное, туторіал був полезен. Всем тоді пока.